Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля.
Всім привіт! Сьогодні ми будемо випробовувати нашу саморобну азотну кислоту. Ми будемо випробовувати її на якість. Так як ми знаємо, <clears throat> що метали вона роз'їдає чудово. І зараз я хочу попробувати з неї зробити меландж. Я ось пробував один контакт, закинув туди азотної кислоти. І як ми бачимо, виділилися солі. Я закинув, воно почало його роз'їдати, але повиділялися, як ми бачимо, солі. Або, можливо, це сульфат амонія або гідросульфат амонія. Про що я казав, коли робили ми з вами азотну кислоту. І щоб у нас з вами подібного не трапилося, ми будемо з вами робити все швидко і не будемо давати йому холонути. Ну, перед нашою роботою переконайтеся, будь ласка, що у вас на руках є перчатки і ваші очі захищають окуляри. А також переконайтеся, що у вас є сода. Сода, вона гасить любу кислоту, а також раствор соди. У мене він в такій ємкості. В разі виникнення е, якихось непередбачуваних ситуацій, одразу там розливається кислота, чи на руки попадає, чи ще кудись. Зразу посипаємо все содою. Отже, що нам необхідно для нашого меланжу? Насамперед нам потрібна тара, в якій ми будемо це все робити, і мірки. Для початку давайте зважимо наш матеріал. І його у нас трошки не вистачає, додамо це ще. О, сімдесят грам буде. Висипаємо в наш лабораторний стакан. Ці контакти я промив обезжирюючим розчином, додав гали і вимив від жирів всяких і сміття. Бачимо, контакти у нас чисті. Я їх навіть почистив від е, олова і припоя. Ось у мене стільки його. І ви, може, скажете, для чого я його чистив, адже на меландж воно ніяк не впливає, олово не розтворяється. Так, дійсно, воно нічого не розтворяється, але під оловом залишається срібло. І в самому олові також срібло. Воно срібло переходить, при пайці срібло переходить в олово. І в одному із наступних роликів я буду розтворяти саме ці контакти з оловом і саме олово, і добувати уже звідси срібло. Отже, не будемо відволікатися. Раджу підписатися на мене і натиснути на дзвіночок, для того, щоб не пропустити те відео, яке я буду, яке буде пізніше. А зараз наша вся увага до прикута до нашого матеріалу. На цей обсяг матеріалу я буду брати сірчану кислоту. Для початку налью сто мілілітрів. Думаю, цього буде достатньо. Наш літак полетів. Орків душити. Отже, повертаємося. На сто мілілітрів сірчаної кислоти нам потрібно додати десять мілілітрів азотної кислоти. Я, так як це саморобна кислота, я буду додавати п'ятнадцять мілілітрів азотної кислоти. Виливаю нашу азотну кислоту. І одразу пішла реакція. Знову полетів наш літак. І залишаємо на деякий час. Наша кислота працює. Ми бачимо вже оголені контакти без срібла. Те, що було там, де було менший слой, уже одна мідяшка. Почекаємо ще трошки, доки всі контакти не стануть без срібла. Отже, все, що мало, вже розтворилося. Тут уже у нас голі контакти. Зараз ми наливаємо в другу колбу дистильовану воду. Там у нас сто мілілітрів сірчаної кислоти. Отже, я добавлю трошки більше ста мілілітрів дистильованої води. І тепер буду наливати наш раствор з сріблом у воду. Пам'ятаємо, що наливати треба кислоту в воду, ніяк не наоборот. Все, вилив я нашу кислоту в воду. Тепер багато хто каже, що змивати його немає смислу, промивати цей раствор. Так, дійсно, водою смислу немає. Але там ще чимало залишилося срібла. І я беру його, завжди промиваю. Як я промиваю цей раствор так, щоб він не був чорний, я, я вже таке відео викладав на своєму каналі, у мене вже є це відео. Кому цікаво детальніше, ось тут буде посилання, на яке можна перейти і подивитися. Промиваю наш раствор.
І поєдную їх сюди. З промивками у нас вийшло триста мілілітрів, але я хочу розбавити його ще до п'ятсот. Після того, як контакти були промиті особливим розчином, можна, далі можна вже простою водою промивати. Тепер після того, як ми розбавили наш розчин, не дивлячись на те, що я дуже старався, але там все одно є смітинки. Ну і мутнуватий трошки розчин. І за цього я вирішив його перефільтрувати. А тепер найочікуваніший момент. Беремо самодільну соляну кислоту і наливаю, щоб було ефектніше, п'ятдесят грам. Вистачило б і двадцяти, але для повного ефекту налью п'ятдесят грам. І тепер повна увага і тиша. Це було ефект. Чимало срібла. Хлорида срібла. Тепер трохи чекаємо, щоб більша частина осіла хлорида. Завжди в мене виникає ця пінка, яка ну ніяк не хоче сідати на дно. Основна частина хлорида срібла осіла на дно. Буду зливати. От тільки у нас вийшло хлорида срібла. Оце також воно осяде. Оставлю його на ніч, і воно все осяде, буде прозрачне, і цей хлорид срібла я також перероблю. Но поки що відставляємо його в сторону. Забігаючи наперед, ось у нас наступний день. Отак наш раствор осів. Ось стільки ще хлориду срібла. Ось якась яка кількість. Зовсім мізерна. Заливаємо кипятком.
Тепер цей хлорид срібла нам треба е, промити водою, бажано гарячою і бажано до кип'ятка. Це у мене не термоскло, це у мене кухонний стакан, і тому буду лити гарячу воду дуже обережно. Спочатку трошки, коли стакан вже більш-менш нагрівся, тоді лью остальне. Все. Від гарячої води хлорид срібла коагулірується. Стає дуже таким плотним куском. Бачите? Бажано промити його два-три рази. І можна тоді вже або висушувати, або мета-, металізувати. Отже, наглядно ми побачили, що саморобну азотну кислоту можна використовувати для меланжа срібла. Так, дійсно, потрібно буде його фільтрувати. А можливо і не потрібно, але на всяк випадок я його перефільтрував і, як ми бачимо по результату, він працює. Ніяких додаткових складнощів я не відчув, отже, можна використовувати сміливо. Ну і на цьому етапі я буду завершувати своє від-, відео, так як наступним кроком у нас буде металізувати хлорид, е, срібла в металевий стан. Це я роблю зазвичай цинком, але за збігом обставин цинк у мене закінчився. І тому в наступному відео я покажу, як я добуваю цинк і що я роблю, щоб він був в такому стані, щоб його можна було удобно використовувати. Підписуйтесь, ставте лайки, тисніть на дзвіночки, щоб не пропустити. На все добре, тримаймося!
Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці.